Ми живемо в особливий час для нашої неньки України. Наша держава продовжує відстоювати свою незалежність та суверенітет. У ці хвилини наші захисники та захисниці роблять усе для того, аби ми з вами могли спокійно проводити сьогоднішнє свято. Увага! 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 Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Доброго здоров'я, доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля дарує вам барвистий цвіт. Шановні присутні, ми раді вітати вас на нашому спортивному заході, присвяченому Олімпійському дню під гаслом «Передай вогонь перемоги». Перші Олімпійські ігри сучасності відбувались у 1896 році у столиці Греції Афінах. Ось уже понад 100 років спортсмени кожні 4 роки підіймають олімпійський прапор. Один раз на 4 роки спалахує олімпійський вогонь, закликаючи всі народи світу до миру, чесної спортивної боротьби та взаєморозуміння. Сьогодні ми проводимо свято, присвячене олімпійському руху. Олімпійський прапор внести! П'ять переплетених кілець символізують мир, дружбу і взаєморозуміння. Вони сповіщають про чесну боротьбу на спортивних майданчиках.
Дарує нам земля і дає мені надію вона на добро, на тепло.
На нашому святі присутній міський голова Гілал Ісаєв, а також представники органів місцевого самоврядування, освітяни громади, ветерани праці, спортсмени та ті, хто вболіває на спортивних змаганнях. Спорт – це одне із найцікавіших захоплень. Він є засобом вияву фізичної досконалості, мужності, грації, краси. Мабуть, немає людини на землі, яка б була байдужою до спорту. Всіх, хто не уявляє свого життя без нього, вітає міський голова Гілал Ісаєв.
Дорогі мешканці П'ятихатської громади, прихильники спорту і здорового способу життя. Сьогодні я маю честь відкрити спортивне свято, яке об'єднує нас всіх навколо одного загального і важливого ідеалу – здоров'я, дружби, спортивного духу та перемоги. Міжнародний олімпійський день є символом єдності, сили та культури. А ще це гарна можливість вшанувати тих, хто відчуває палку пристрасть до спорту, хто не боїться викликів та прагне досягнути найвищих результатів. Це можливість підтримати всіх українських спортсменів, які проявляють незламність та волю до перемоги, досягають спортивних вершин та прославляють нашу країну на міжнародній спортивній арені. Сьогодні Українські спортсмени також вносять свій вклад у нашу спільну перемогу над ворогом. Вони розповідають про війну в Україні, нагадують всьому світу про стійкість, волелюбність та силу духу українського народу. Тому не випадково гасло нашого сьогоднішнього спортивного свята «Передай вогонь перемоги». Я щиро бажаю, щоб олімпійський дух перемоги сьогодні наповнив наші серця і надав всім нам сил і натхнення на спортивні і життєві досягнення. Нехай кожен із нас сьогодні відчує себе справжнім олімпійцем, відчує радість перемоги та солідарності з усіма спортсменами світу. Давайте відзначимо Міжнародний олімпійський день спортивними змаганнями, які принесуть усім нам справжнє задоволення та незабутні емоції. Зичу всім вам віру і власну силу, безмежної енергії, сили волі та постійної мотивації до досягнення нових перемог. Успіхів всім на змаганнях і нехай переможе найсильніший. Дякую нашим захисникам і захисницям за наш мир і спокій, за можливість жити, працювати і виховувати наших дітей, розбудовувати нашу громаду і українську державу. Нехай у душі кожного українського воїна та кожного з нас горить вогонь віри у щасливе майбуття, який веде усіх нас до скорішої перемоги. Слава ЗСУ, слава Україні! Дякую.
Олімпійські ігри – світ особливих вимірів, куди ведуть нелегкі дороги, а того, хто ступив на цей шлях, з повагою іменують олімпійцем. Тож до ходи перемоги запрошуються усі присутні сьогоднішнього свята. Сьогодні олімпійську ходу очолюють міський голова, заступник міського голови, члени виконавчого комітету П'ятихатської міської ради, представники органів місцевого самоврядування, установи та комунальні заклади громади, представники громадських організацій, військовослужбовці роти охорони 3-го відділу Кам'янського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. В ході беруть участь учні-спортсмени ліцею «Тріумф», які впродовж навчального року виборювали перемоги на спортивній ниві. Це переможці та призери обласних і всеукраїнських змагань з футболу, футзалу, боксу і Всеукраїнської шкільної ліги пліч-о-пліч. Енергійні, активні, спортивні хлопці і дівчата.
Ліцей Генезу представляють найкращі спортсмени, які здобули переможні місця з баскетболу, футзалу у територіальних етапах фізкультурно-оздоровчих заходів Cool Games та Козацький гарт, вибороли перше місце з футболу серед команд П'ятихатської громади. Серед крокуючих спортивні, мужні, активні та цілеспрямовані дівчата та хлопці ліцею «Прометей», які стали учасниками та призерами другого етапу всеукраїнських змагань пліч-о-пліч з баскетболу та футболу, учасники всеукраїнських спортивних та національно-патріотичних руханок. Олімпійську ходу підтримують справжні борці за перемогу, спортсмени Зорянського ліцею. Вони йдуть вперед і не зупиняються перед перешкодами. Та участь у четвертому етапі з волейболу всеукраїнських шкільних ігор «Пліч-о-пліч». Представники відділення боксу, призери районних турнірів і товариських зустрічей, вихованці відділення легкої атлетики, активні учасники, призери і переможці обласних чемпіонатів серед різних вікових груп. П'ятихатської міської територіальної громади «Шураві». Переможе не той, хто сильніший, а той,
Величавий древній, синьоокий і чарівна Полтава, оспівать красу твою замало буде слів, бо найкраща в світі ти моя держава, Україна, моя свята земля, Україна.
Факел перемоги передається воїнам, тим, хто стоїть на сторожі нашого спокою. Друзі, спортивні змагання починати пора. Нумо, дружно крикнем всі: «Фізкульт!» Ура! А зараз перед початком змагань ми з вами проведемо розминку.
Коли вдома ти давно задивилась у вікно, що робити, не питай, в руханку вставай. Коли вдома ти один, ти один і карантин, ти про руханку згадай, зразу починай. Руки вгору, руки вниз.
Всі разом повторюємо рухи.
За руками потягнись. Руки в боки покрутись. Вліво, вправо нахились. Головою похитай. І руками помахай. З нами рухається світ. Вам усім привіт. Наша руханка проста, порахуй собі до 100. Кожна цифра, кожен крок, руханки урок. Кожен крок і кожен рух, потягнись до своїх вух. Наша руханка нова, крок на раз і два. Руки вгору, руки вниз. За руками потягнись. Руки в боки покрутись. Вліво, вправо нахились. Головою похитай. І руками помахай. З нами рухається світ. Вам усім привіт.
Дівчатка танцювального колективу, на згадку про участь в Олімпійському дні прийміть сувеніри.
Раз, два, три, чотири, п'ять, ніби зайчик пострибай. 10, 9, 8, 7, помахай усім. Раз, два, три, чотири, п'ять, все спочатку.
Це свято спорту та здоров'я може відбутися завдяки таким людям, як ви. Бо тільки в традиціях нашої держави, нашого народу підтримувати й допомагати тим, хто цього потребує. І тоді кожен громадянин відчує турботу про себе, почувається захищеним, впевненим, щасливим.
Нумо, хлопці, нумо, дівчата, давай відкладемо всі справи спочатку. Може, й досить нам Давайте вже спортом займатись, бо спорт — це здоров'я, краса і сила, це нового успіху гарні вітрила, басейн, ковзани, тренажери і корт, це все дарує нам спорт. Я захоплююсь спортом, хочу бути здоровою і гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя, я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо, займаючись спортом, відкриваєш нове. Рецепт довголіття ви хочете знати, треба спорту завжди приділяти увагу. У вирі життя треба вміти сказати: здолаю проблеми всі я. Регулярно виконуйте вправи, заняття і трохи додайте до спорту завзяття. У фітнес і воль, бадмінтон і футбол — це сили краси ореол. Я захоплююсь спортом, хочу бути здоровою і гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя, я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо, займаючись спортом, відкриваєш нове. Я захоплююсь спортом, хочу бути здоровою і гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя, я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо, займаючись спортом, я захоплююсь спортом. Хочу бути здоровою і гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя, я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення Живе, бо займаючись спортом, відкриваєш нове.
І знову наші учасники не залишаються без сувенірів у сьогоднішній Олімпійський день. А зараз до вашої уваги виступ вихованців клубу Кіокушинкай Тайгер Карате під керівництвом тренера Євгена Начоси.
Сьогодні усі активні учасники отримують сувеніри на згадку про Олімпійський день. У ході сьогоднішнього Олімпійського дня відбудуться матчеві зустрічі між юнацькими командами «Юніор» і «Мрія» та командами «Локомотив» і «Ветерани», а також забіг на 700 метрів, в якому візьмуть участь вихованці дитячо-юнацької спортивної школи та їх батьки. Тож бажаємо всім учасникам витримки та позитивних емоцій. До забігу запрошуються учасники.